Прийнятий закон України про державний бюджет передбачає вилучення реверсної дотації в громад, в яких рівень доходів на душу населення вище середнього. Глобинська громада також підпадає під це. І якщо будуть планові вилучення, то планується вилучати в Глобинській громаді приблизно п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Якщо планується вилучатись подекадно, то ця сума буде становити півтора мільйона в декаду. І це дуже вплине на фінансову спроможність всіх громад, в тому числі нашої Глобинської. Як приклад, ми в минулому році ремонтували дороги, закупали обладнання для комунальної техніки. Дуже велику допомогу громада надавала в виді субвенцій для військових. Ця сума сягає понад п'ятдесят мільйонів гривень. То для того, щоб забезпечити життєдіяльність громади, ми вимушені будемо повністю переписувати бюджет на наступний рік. Повністю. Дуже прискіпливо будуть відноситися, і розпис буде дуже жорсткий як для відділів освіти, так і для комунальних установ. Те ж саме наше завдання – зберегти якісну послугу медичну. І це дуже велика проблема, дуже великі виклики, пов'язані з тим, що будуть вилучатися кошти з міських бюджетів.